Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Синоптики прогнозують, що протягом вихідних в Україні буде спекотна погода. Грозові дощі ймовірні в західній частині країни та в Криму. На решті території переважатиме суха повітряна маса. Вітер північний 3,8 метри на секунду. За повідомленнями Укргідрометцентру, на сході країни 19 та 20 липня буде переважно сухо та спека. Температура повітря вдень до плюс 34 градусів, вночі від плюс 17 до плюс 21. На півдні України вихідними пройдуть істотні опади, місцями грози. Температура повітря вдень прогріється до 36 градусів тепла, а вночі до плюс 24. У західній частині країни очікується переважно суха сонячна погода. Грозові дощі ймовірні на Закарпатті. Попри це, стовпчики термометрів у суботу показуватимуть вдень до плюс 32, вночі до плюс 17. В неділю у світлу пору доби від 25 до 32 градусів тепла, вночі до плюс 18. Вихідними у центрі країни 19 та 20 липня переважатиме сонячна та спекотна погода. Вдень позначки термометрів сягатимуть до плюс 34, вночі до плюс 21. У північних областях тепла сонячна погода. Температура повітря у світлі години доби прогріється до 32, а вночі очікується до плюс 21 градусу за Цельсієм. 19 липня у Борисполі буде хмарно, можливі опади. Температура повітря вдень прогріється до 32 градусів тепла, а вночі до плюс 21. У неділю, 20 липня, перша половина дня в Борисполі буде ясною. У другій половині дня можливий дощ з грозою, який до вечора має припинитися. Вдень до 32 градусів тепла, а в темну пору доби стовпчики термометрів показуватимуть плюс 20. Вітер північний 2,5 метри на секунду. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож теплих і мирних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.